Чи знали ви, що читання і письмо – це одні з найскладніших процесів, за які відповідає наш мозок? Багаторічні дослідження доводять, що саме читання допомагає нам не лише набувати нових знань, а ще й позитивно впливає на наш психоемоційний і фізичний стан. Але, на жаль, на жаль, сьогодні досить часто читання закінчиться тим, що ми просто гортаємо стрічку у соціальних мережах. Мене звати Катерина, ви дивитеся канал Пані Вчителька, і сьогодні розповідаю про те, як читання впливає на наш організм і чому ж нам так важливо, аби ми читали. Мозок – головний центр управління людського організму. Саме мозок відповідає за величезну кількість когнітивних процесів, керує нашими думками та емоціями. І як би кордоцентристи не боролися за те, що наші почуття, емоції і мораль, мовляв, родом із серця, насправді ж треба просто визнати, що місце їхнього постійного проживання – це мозок. Читання для розуму – це все одно, що вправи для тіла. Так говорив Джозеф Аддісон, а от вчені з університету Карнегі Меллона Тімоті Келлер і Марсель Джаст виявили, що читання сприяє виробленню у мозку нової білої речовини, яка складається із клітин, вкритих мієліном. Це така речовина, яка сприяє швидшій передачі сигналів із однієї частини мозку в іншу. Простими словами, читання покращує нашу нейромережу,
От воно йде по нейронам, отут, от, десь там. От.
роблячи думки структурованішими і точнішими, підвищуючи наш рівень когнітивної спроможності. Читання книг, особливо художньої літератури, це своєрідне нейронне тренування, адже під час цього процесу задіються різні частини мозку, які відповідають за зір, мову та уяву. Дослідники Каліфорнійського університету в Берклі під керівництвом докторки Міранки Вірк встановили, що регулярне читання може уповільнювати швидкість погіршення пам'яті та знижувати рівень концентрації бета-амілоїду, білка, пов'язаного з розвитком хвороби Альцгеймера. Круто ж, правда? Чи не так? І це все завдяки простій пристрасті до читання книжок.
Що сказати?
Це фантастично.
Думаю, кожен із вас хоча б раз у житті чув фразу на кшталт «О, ця книга змінила моє життя». І знаєте, як людина, яка прочитала, ну, дуже і дуже немало літератури, завжди сприймаю таку фразу з легкою ноткою іронії. І, можливо, я просто досі не натрапила на таку книгу, тому я не буду такою вже ж категоричною. Окрім того, мені вдалося знайти дослідження, у якому нейробіолог Грегорі Бернс із Центру нейрополітики в Еморі встановив, що після прочитання роману у нашому мозку відбуваються зміни, які зберігаються ще протягом кількох днів після його прочитання. І тут навіть я процитую пана Бернса, аби, не дай Бог, чогось не перекрутити і не забути. Ми вже знали, що хороші історії можуть поставити вас на місце іншого, в переносному сенсі. Тепер ми бачимо, що щось може відбуватися і біологічно. Нейрональні зміни, які ми виявили, пов'язані з фізичними відчуттями та руховими системами, свідчать про те, що читання роману може перенести вас у тіло головного героя. Простими словами, ви читаєте текст, він вам подобається, і ви фактично відчуваєте головного героя не лише на емоційному рівні, а і на тілесному, адже текст здатен впливати на м'язову пам'ять. Принаймні про це говорять вчені з Еморі. А чи траплялося таке у вас? Чи, можливо, у вас є книга, яка змінила ваше життя? Напишіть про це у коментарях, і я з радістю прочитаю. Друзі, погодьтеся, ритм нашого сучасного життя часто виходить за межі норми, і це в першу чергу б'є по нашій нервовій системі. Стрес, роздратування, апатія, депресія – усе це не дає нормально жити. Та що й казати, ми живемо під час повномасштабного вторгнення війни, яка триває уже дев'ять років. І кращий спосіб боротьби з останнім – це зе ес у. А от читання допоможе вам боротися зі стресом. У дві тисячі дев'ятому році когнітивний нейропсихолог доктор Девід Льюіс з компанією MindLab International, що з університету Сассекса, провели дослідження, за результатами якого встановили, що щоденне читання всього по шість хвилин може знизити рівень стресу організму аж на шістдесят вісім відсотків. До прикладу, прослуховування музики знижувало рівень стресу пацієнтів на шістдесят один відсоток, чашка чаю чи кави на п'ятдесят чотири відсотки, прогулянка на сорок два відсотки, а от відеоігри знизили стрес всього на двадцять один відсоток.
Читаючи, ми дозволяємо собі не лише ставати маленькою частинкою вигаданої автором пригоди, а ще і підвищуємо свій рівень знань і рівень когнітивної спроможності. Річ у тому, що читання і письмо – це взаємопов'язані процеси, адже в їхній основі лежить думка. Чим ми думаємо? Словами і реченнями. От і маєте, чим більше ви читаєте, тим більший у вас словниковий запас. Читаючи текст, ви несвідомо запам'ятовуєте мовні кліше, художні засоби, пунктограми тощо. Це, як правило, про вживання коми перед сполучниками «а» або «що». Ну от запитайте в будь-кого, навіщо? Навіщо ставити кому перед згаданими сполучниками? І більшість відповість щось на кшталт «ну, бо так треба». Але навіщо? Чому ми повинні вживати кому, знають далеко не всі. От і виходить, що, пишучи власний текст чи висловлюючи свою думку, ми використовуємо ті знання, які набули у процесі читання.
Це фундаментальна річ.
Цікаво, що для розвитку нашого мовлення важливим є ще й те, коли ви почали читати. З особистого професійного досвіду можу сказати, що ті діти, які почали читати змалечку, краще усвідомлюють правила функціонування мови, мають більш розвинене мовлення і краще розвинуту уяву. Окрім того, саме читання дає нам можливість розширювати свій лексичний діапазон ще й за межами своєї мови. Як це відбувається? Наприклад, автор вживає у тексті іншомовні слова. Він транслює і пояснює їхній зміст. Бабах! І ви знаєте купу слів з інших мов. І, як на мене, це прикольно.
Nice.
Чи знаєте ви, який зв'язок між читанням і сном? Під час читання людина фокусується на історії і намагається зрозуміти прочитане. У цей час наш організм розслабляється, а нервова система входить у стан спокою. І, зрештою, ви засинаєте. Але це працює з паперовою книжкою. А що ж з гаджетами? З гаджетами цей номер не пройде. І слухайте чому. Нейробіолог Енн Марі Чанг із жіночої лікарні Бригма в Бостоні зауважує, що використання гаджетів перед сном унеможливлює швидке засинання. Справа в тому, що випромінювання від екрану гаджета унеможливлює вироблення мелатоніну і, зрештою, уповільнює його майже на п'ятдесят відсотків. До речі, мелатонін – це гормон сну. Цікаво, що люди, які постійно користуються гаджетами перед сном, мають сповільнений ритм мелатоніну аж на півтори години. Саме тому часто наступного ранку ми можемо відчувати втому і пригнічення.
До аналогічного висновку прийшли і вчені з Берклі, які досліджували, як гаджети впливають на сон у дітей. Таким чином, читаючи з телефону або планшету перед сном, ви не відчуєте жодної користі. Швидше за все, ви будете просто півночі плювати в стелю і прокрастинувати. Отож, читайте з розумом. Я вже зауважувала, що саме читання дає нам можливість вивчати лексику інших мов. Але на цьому наша інтеграція у світовий контекст не вичерпується. Справа в тому, що читання дає нам можливість налагодити ще і соціальні контакти. І для того, щоб підтвердити цю думку, хочу навести дослідження Кіт Уотлі із університету Торонто. Згідно з ними, художня література дає можливість читачу не лише взаємодіяти з персонажами, а й проєктувати отриманий досвід на реальність. У результаті такої взаємодії людині легше налагодити соціальні контакти, розуміти інших людей та виявляти емпатію. В книжках ми пізнаємо культури різних народів, їхні звичаї і традиції. Книжка може як розрадити, розважити нас, так і наштовхнути на роздуми. Читання допомагає нам навчатися, розвивати увагу, фантазію, тренує наш мозок і забезпечує нам ясність думки. Цікаво, що за дослідженнями середньостатистична людина читає всього-навсього дев'ять книжок на рік. Натомість керівник великої компанії понад сто. Висновки робіть самі. Тут, як в літературі, відкритий фінал. Друзі, сподіваюся, мені вдалося заохотити вас до читання, адже в наступному випуску я розкажу про десять книг різних жанрів, з яких я б радила почати вам свою літературну мандрівку. Натискайте на дзвіночок, залишайте свої коментарі і підписуйтеся на канал, якщо досі цього не зробили. Ми ж побачимось у нових відео. Па-па!